Доброго дня! Сьогоднішня розповідь про інжир. Ми придбали собі саджанці зимою інжиру, такі палички. Я його зашвидко винесла на вулицю, навіть не на вулицю, а у тепличку, він змерз. І ось він відновився. Зараз його в хаті тримаю. Якщо буде краще видно, ось його брунячки, вони відновлюються, зверху засохли. А ось ці, які саме найпізніше корінчики були пустили, вони були в хаті і вони вже такі великі. Інжир плодоносить круглорічно, він на сході вирощується. Завдяки інжирові у східних країнах виживають мавпи, вони харчуються ним. Ми попробуємо його у нас виростити. Інжир хоче заноситися у підвал на зиму або по спеціальній технології у таких ровах, скажімо так, вирощуватись для того, щоб його накривати і щоб його приморозки не, не обморожували. Але загалом інжир можна у нас вирощувати. У нас в Тернопільській області вже на вулиці багато хто вирощує. Дає плоди. Ми свої, які тут були сформувалися швидше, вже обірвали, тому що перший рік ми не хочемо виснажувати наш саджанець, але будемо його висаджувати у, це в мене в літрових відеречках воно посаджено. Ми висадимо у десятилітрові, п'ятнадцятилітрові, як найбільші відра знайдемо. Це є кущова рослинка, воно кущова, мається на увазі, що коли воно розмножиться, звідси ще теж підуть пагони, і таким чином буде рости наш інжир. Загалом у мене є сім саджанців і два ще під питанням, які тільки почали відновлюватися знизу. Я не знаю, чи вони виживуть, але ось такий інжир у мене є.